Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і у нас сьогодні буде продовження відео про старий комп'ютер. А саме безпосередньо комп'ютер на сокеті 478 і процесори, які працювали в ньому, Pentium 4 і Celeron. Тобто ми повертаємось у 2002 рік, коли в мене з'явився комп'ютер, і буде сьогоднішнє відео у нас безпосередньо про встановлення операційної системи, яка була найпоширеніша на той час, це Windows 98. Вона була досить недосконала навіть на той момент, була більш, так сказати, стабільна система Windows NT, потім з'явилась Windows 2000, яка досить стабільно працювала, я користувався нею довгий час. Але 98 вона така найпростіша, найменш важка для комп'ютера і, можна сказати, досить швидко діюча, хоча мала дуже незначну стабільність, вона могла посипатися від будь-якого чиха на неї. Ну і перше, що нам необхідно для встановлення операційної системи, це диск з Windows 98. Але оскільки в мене цей диск досить пошкоджений, що він не читається нормально, це робиться досить повільно, тому використаємо для цього просто завантажувальну флешку, яка робиться за допомогою UltraISO. Для цього ми скачуємо образ Windows 98, яка підходить під наш ключ. Після цього за допомогою програми UltraISO створюємо завантажувальну флешку і не забуваємо вказати, що там необхідна завантажувальна таблиця MS-DOS. В нашому випадку ще була така незручність, що не всі плати в 2002 році навіть вміли вантажитися зі звичайної флешки. Але в моєму випадку повезло з тим, що материнська плата вміла це робити, і тому ми без проблем встановили операційну систему із флеш-накопичувача. І будемо встановлювати операційну систему із флешки. Для цього ми запускаємо нашу системну плату і заходимо в BIOS, щоб подивитися хоча б якісь налаштування. Як видно, на платі встановлено процесор celeron 1.7 ГГц, який в мене був безпосередньо у 2002 році, а також встановлено 256 МБ, але пам'яті DDR1. Тобто вже не sdram, вона значно швидше, ніж sdram була. При цьому частота її, звичайно, була досить низькою, тобто не 200 МГц, яка була топова на той час, а всього 133 МГц, яку підтримує ця плата. Хоча планка підтримує всі 200 МГц, і тому вона без проблем запрацювала на максимальній частоті. Поколупаємо в налаштуваннях BIOS. Як видно, ця плата підтримує встановлення двох флопі дисків. У 2002 році це було майже обов'язковий атрибут для системного блока, але нині їх навіть не встановлюють в жодний системний блок, який я знаю вже там з 2008 чи далі років, оскільки він має дуже обмежену надійність, ці диски, і дуже малий об'єм інформації, який можна переносити. Як накопичувач інформації ми будемо використовувати автентичний накопичувач, це буде Winchester Samsung моделі SP0411. Отак він виглядає приблизно.
Це накопичувач на 40 ГБ. Він має одну блінну конструкцію, тобто на дві головки з двох сторін на один блін записується інформація. Також були більш товсті вінчестера в той час, також на 40 ГБ, але вони були двохблінні і в них використовували зазвичай 4 головки. Ну і назва у них фактично однакова. Тут SV0401, а тут SP0411. Це на 5400 обертів іде, це на 7200 обертів іде. Ну а по швидкості вони приблизно плюс-мінус пару мегабайт швидкості різниці десь було. Використовувався при цьому інтерфейс IDE, і працював він на швидкості до 100 МБ в секунду, тобто ATA 100 називався. При цьому ці вінчестера зазвичай не забезпечували більше там 20-40 МБ в секунду швидкості при прямому копіюванні з одного вінчестера на інший. Тобто навіть якщо просто отак от під'єднати їх на різні шлейфи і напряму копіювати, то високих швидкостей не буде в ніякому випадку. Але для Windows 98 цього досить вистачало, тому і я вирішив використати автентичний накопичувач для того, щоб можна було побачити, як система працює на старті в 2002 році. Наразі ми ще проапгрейдимо її на максимум, потім поставимо якийсь, можливо, контролер саташний, а можливо, просто через перехідник в IDE порт на материнській платі підключимо звичайний SSD-накопичувач. Побачимо, наскільки зміниться робота. Але це я буду використовувати на 98-й вінді, а на більш просунуті, якісь там 2000-ні, сімерці, може, можливо, на десятці, не знаю, побачимо, що з цього вийде. Оскільки на 98-й вона і так досить швидко завантажується, там буквально на старті 20 секунд, це для такого вінчестера це дуже швидко. Звичайно, можна отримати швидкість там завантаження 5 секунд, навіть менше, але я не знаю, чи є сенс використовувати в цьому випадку SSD-диск, щоб просто отримати завантаження швидке і все. Оскільки в самій операційній системі ці вінчестера досить непогано працюють. Також далі бачимо, що на налаштуваннях частота базової шини процесора встановлена 100 МГц, як повинно бути, але частоту пам'яті спеціально збільшив, щоб на максимум, щоб трошки швидше працювало, тобто поставив 266 МГц. Налаштування на цій платі не дуже багато, тобто можна трошки збільшити виділену пам'ять для відеоадаптера, можна виключити, включити USB-контролери, там підтримку legacy девайсів, включити тротлінг для процесора, для пам'яті, хоча тут нема сенсу, оскільки при роботі я знаю, які там температури будуть. А також можна трошки погратися з затримками оперативної пам'яті, хоча це майже ні на що не буде впливати. Як видно, температури тут досить низькі, всього лише 33 на материнській платі і 35 на процесорі, при тому, що процесорний вентилятор працює на частоті 2700 обертів за хвилину. По напрузі живлення трошки завищена напруга на процесорі. Я сподіваюся, що це ні на що не вплине, а по живленням основних системних є невеличкий нюанс, але це з-за того, що використовується блок живлення, який не відповідає специфікації роботі цієї материнської плати, оскільки основна лінія живлення має бути 5-вольтова, а в цього блока живлення основна лінія живлення це 12 вольт, і тому йде такий перекос напруг. Ну і в загальному починаємо встановлення операційної системи. Тут буде як встановлення системи на нульцевому комп'ютері, тобто у вас є лише диск і у вас є голий комп'ютер без нічого. Тобто ми запускаємо з завантажувального диску, в даному випадку флешка, ну і починаємо встановлення операційної системи. Але так як у нас комп'ютер якби нульцевий буде у 2002 році, тобто у нас є лише диск і голий комп'ютер. Для того, щоб завантажитись, нам необхідно використати завантажувальний диск, в даному случаї це буде завантажувальна флешка, і ми запускаємося з неї. При цьому нам необхідно перед тим, як встановити операційну систему, розбити жорсткий диск на декілька логічних дисків. При цьому це відбувається не як в сучасних операційних системах, а за допомогою окремої програми fdisk, яка не входить до комплекту інстальованого образу. Вона йде окремою програмою і лежить на завантажувальному диску. Тому при встановленні операційної системи Windows 98 бути треба уважним, оскільки з самої системи вже розбити сам вінчестер на декілька дисків не можна, тільки з завантажувального образу і за допомогою програми fdisk. В програмі fdisk ми спочатку створюємо основний розділ, робимо його активним, не забуваємо про це. Потім робимо додатковий розділ і в ньому створюємо логічні диски. Хоча можна не робити додатковий розділ, а просто весь простір диску віддати під диск C, оскільки об'єм досить незначний, 40 ГБ це досить мало, і тому можна використати просто весь простір під диск C. Це займе значно менше часу, оскільки кожен раз при створенні якогось диску в програмі fdisk відбувається перевірка того ж самого вінчестера. Після того, як ми створили диски, ми перезавантажуємось і необхідно за допомогою іншої програми відформатувати цей простір, для того, щоб ми його могли використовувати. Можна приступити до встановлення безпосередньо самої операційної системи. Після запуску встановлення операційної системи можна побачити, що вона вказує на час 30-60 хвилин встановлення її. Але вона може встановитися значно швидше, а може і повільніше. Далі ми клацаємо кучу кнопочок, не так, як у сучасних системах, коли треба буквально пару кліків зробити, а багато разів чогось там набрати і наклацати. Хочу вам розказати про цікавий нюанс при встановленні флешки. Воно шукає драйвер 21CAP. Я не міг спочатку зрозуміти, що це таке, але насправді це вставлений USB-накопичувач, який потребує під себе драйвер. Він нам необхідний, система його бачить, але при цьому вона не може встановити на нього драйвер. Тому просто його пропускайте зазвичай при встановленні з флешки, і в майбутньому тільки, можливо, вам він знадобиться.
В загальному операційна система встановилась, і необхідно тепер встановити драйвери, щоб вона нормально працювала, оскільки ця система сама не підтягує майже ні до чого з більш-менш нормального обладнання, яке на ній може працювати, драйверів. І після встановлення системи ми залазимо в свойства мого комп'ютера. Як ми бачимо, там не встановлено декілька драйверів, це відеокарта, яка зазвичай не встановлювалась, хіба що дуже старі якісь адаптери. USB 2.0 диск, це флеш-накопичувач, Ethernet контролер, звуковий чіп, тобто звуковий кодек, і драйвер на USB шину. Тобто в даному випадку не всі девайси можуть коректно працювати. Тому при встановленні операційної системи Windows 98 бажано користуватись клавіатурою і мишею з PS2 інтерфейсом. Це полегшить ваше життя. В даному випадку я через програму формат не форматував диск D, тому відформатуємо просто в операційній системі. Також у нас буде проблема з перенесенням драйверів на цю машину, оскільки більшість драйверів у той час було на системних дисках, які йшли в комплекті з материнськими платами і відеокартами, і їх було досить просто встановити через CD-привод або DVD-привод. Але зараз у нас нема такого диску, і тому ми всі драйвера скачуємо на сайті виробника материнської плати і відеокарти. Перенести їх на комп'ютер буде великою проблемою, оскільки у нас не працює на даний момент нормально флеш-накопичувачі і немає CD-привода або DVD-привода, щоб за допомогою диска перенести. Для цього ми просто беремо вже те, що у нас є накопичувач, і під'єднуємо до іншого комп'ютера, який має доступ до інтернету. Це буде найбільш правильний варіант, оскільки шукати диск до цієї материнської плати — це досить таки проблемна річ на сьогоднішній день. Після перенесення драйверів безпосередньо на жорсткий диск наш, який вони використовується, ми їх встановлюємо по черзі. В даному випадку я встановлю драйвери в будь-якому порядку, тобто без будь-якої послідовності їх встановлення. Хоча на Windows 98 бажано було встановлювати з певною послідовністю. Спочатку драйвера ставилися на чіпсет, потім, можливо, на якісь контролери, які знаходяться на материнській платі, тобто на звук, на мережу, і ще, можливо, на RAID контролери якісь, можливо, на USB, потім на відеокарту в самому кінці. Але я поставив в будь-якому порядку, і в мене виникла проблема, оскільки драйвера від материнської плати на контролер USB 2.0 просто призводили до її зависання на етапі завантаження.
Тобто мені довелося видалити ці драйвера з комп'ютера у безпечному режимі. І для того, щоб контролер USB 2.0 безпосередньо на цій платі нормально запрацював із флеш-накопичувачами і так далі, і з мишею і клавіатурою знадобилося встановити драйвер нативної підтримки USB девайсів. І ми просто беремо і встановлюємо замість драйвера USB 2.0, який лежить на сайті виробника. Після цього всього можна, звичайно, підключити вже і флеш-накопичувач, за допомогою його переносити інформацію. Також можна користуватися вже USB мишкою і USB клавіатурою, яка вже буде працювати без проблем. Звичайно, на комп'ютері з Windows 98 вам необхідно мати завжди під рукою диск, оскільки при встановленні будь-якого драйвера чи то софта деякого може знадобитись він, оскільки він підтягує якісь системні файли з того диску, і без цього диску, наприклад, драйвера на звук і на мережу встановити просто неможливо. Тобто отакі от нюанси, про які я вже давно забув, і вони виникли у мене в процесі роботи. Після встановлення всіх драйверів пробуємо під'єднатися до мережі інтернет за допомогою браузера, який встроєний в саму систему, Internet Explorer 5.0. Це досить старий браузер, і на сьогоднішній день він майже нічого не може. Єдине, що я зміг, це зайти на стартову сторінку Google і там попереходити по деяким вкладкам, які, можливо, ще працюють. Тобто це вкладка, картинки і більше нічого, фактично нічого там не працює взагалі. Також бажано при встановленні операційної системи одразу оновити DirectX з 7 до 9 версії, яка підтримується цією операційною системою, а також оновити Internet Explorer до версії 6.0. Хоча при цьому майже нічого не змінюється, оскільки цей Internet Explorer також нікуди не може зайти, тобто нічого в ньому майже не працює, як і в п'ятій версії. Також можна подивитися, як працює перевірка Direct3D в 98 Windows. Як видно, воно працює трошки з ривками на тому адаптері, який в мене зараз встановлений, це geforce 2 MX400. Ну і всяке таке можна поклацати.
Ну і зайдемо через безпосередньо Internet Explorer 6.0 і подивимось, куди воно може зайти взагалі на такому старому браузері. Як видно, трошки видозмінилась сторінка Google, але по суті це нічого не змінює, оскільки крім малюнків даний браузер нічого не може відобразити. Навіть не самих малюнків, а просто базової сторінки із пошуку малюнків. Тобто отакі от нюанси є при використанні даної операційної системи на сьогоднішній день. Хоча на той час ця операційна система і Internet Explorer повністю відповідали всім вимогам для доступу в інтернет і відмінно працювали в ньому. І в загальному ви бачите, як воно працює на сьогоднішній день в цій операційній системі. Як видно, система вже досить застаріла, в тому вигляді, в якому вона використовувалась тоді, використати її для роботи фактично неможливо. Тобто в інтернеті він комунікувати майже не може, оскільки нікуди не зайти на ньому, нічого не зробити. Тому ми перейдемо в наступних відео якусь цю систему, щоб можна було трошки більше мати можливостей. Можливо, якісь ігри в тих часів пограємо, якісь офіси позапускаю, подивимось, як можна працювати, якщо взяти якісь там програмні пакети для того часу в сьогоднішньому дні, і проведемо якісь тести для того, щоб можна було порівнювати з більш сучасними системами і що можна туди запхати в цей комп'ютер. Тому завершимо це відео на такій от ноті. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, кому не сподобалось — дизлайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, миру і добра. Всім пока.